Війна триває. Вона щодня нагадує нам про надвисоку ціну свободи і водночас про тих, на кому тримається країна, про відважних, хоробрих і незламних захисників. Таким був і Ігор Кроткіх. Він народився, виріс і навчався в Ірпені. Тут працював і будував своє життя. Сьогодні на стіні Ірпінського ліцею №3 відкрили меморіальну дошку на його честь.
Він був відповідальним керівником, надійною людиною і справжнім сім'янином, батьком трьох дітей, люблячим чоловіком.
Змалечку Ігор мріяв про військову кар'єру, проходив службу в повітряно-десантних військах, мав понад 20 стрибків із парашутом і займався пейнтболом. А з першого дня повномасштабного вторгнення Ігор Кроткіх із позивним «Монгол» став на захист рідного міста. Воював разом із старшим сином та братом. 21 березня 22 року Ігор загинув у бою за Ірпінь, рятуючи рідного брата.
Він в нашому підрозділі був таким мотиватором. От, постійно не стояв на місці, постійно рухався, постійно спонукав всіх до дій. Так, і 21 числа, коли прийшов той час і коли був дуже важкий бій, от, він прийшов нам на допомогу, але, на жаль,
Я його ніколи не побачу. Я кожен раз прошу Бога, щоб уже закрив він це небо, щоб наших дітей ніхто більш не вбивав. Це дуже жалко і дуже важко матері поховати свого сина.
На жаль, він віддав найцінніше – це своє життя за наше місто, за свою родину, за своїх дітей. Я хочу, щоб кожна дошка пошани була не тільки пам'яттю для всіх, а і символом сили і героїзму наших героїв.